Як підтвердити інвалідність в 2025 році? Чи змінилося щось після ліквідації МСЕК? Відповіді у цьому відео. Як було раніше, для підтвердження інвалідності достатньо одного з двох документів: пенсійне посвідчення, яке підтверджує, що людина отримує пенсію по інвалідності, або довідка МСЕК про встановлення інвалідності. Пенсійне посвідчення і зараз актуальне. А ось що робити із ліквідованими МСЕК? Замість них працюватимуть експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. Ці команди прийматимуть рішення щодо встановлення інвалідності. Витяг з рішення експертної команди і буде підтвердженням інвалідності. Ба більше, Мінохорони здоров'я прямо зазначає, що ці витяги можна буде використати для цілей, визначених законодавством про мобілізацію. Цікаво, як буде працювати ця нова система. Будемо спостерігати, аналізувати і надавати вам вчасні рекомендації. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі юридичних новин, які можуть повпливати на ваше життя.